Коли з'являється страх, стій на своєму, проявляй довіру до світла, дай правильний намір і не йди, доки не отримаєш відповідь зсередини себе, сили єднання, що знімають усі надумані страхи. І ця відповідь дасть тобі сил, щоб довіра вище за розум ще більше зросла. Наступного разу зможеш перемогти ще більше страхів. Страхи повертаються тільки тому, що ти їх уже частково переміг. І ось тоді дають тобі ще більший страх, щоб і його переміг. А тому знай, що всі страхи приходять до тебе не від зовнішнього світу, а від твоєї нездатності бачити своє зло. Усі ці страхи нашіптує тобі твій змій. Перемагаєш, він залишає тебе в спокої на даному рівні. Піддаєшся, тоді він присмоктується до тебе туди, де нестача, і відбирає твої сили, поки не заволаєш і не почнеш його перемагати. Страх – це канал отримання, недостача. Справжня нестача – це коли бачиш джерело своєї досконалості, світло, до нього можеш дозволити причепити страх. І ось страшишся. Можливо, моя любов до нього недостатня. Ось це твій істинний творчий страх. Медитуй про це і застосовуй у своєму житті. Усе, що вчиш у цій книзі, застосовуй у житті. Тоді твоя довіра до системи управління з кожним днем стане зростати. Став це завданням твого навчання. Повинен дозволити чуду статися з тобою і відчути це в собі. Так приходиш усе ближче і ближче до свого джерела і своєї абсолютної досконалості.